Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну напувалку. Це зручне та сучасне рішення для вашого улюбленця. Цей автоматичний дозатор об'ємом 2,4 літра забезпечує безперервну подачу води. Оснащений фільтрами з активованого вугілля, тому забезпечує чисту та смачну воду. Вбудоване світлодіодне освітлення додає нотки стилю, а також полегшує пошук напувалки в темряві. Конструкція заохочує вашого вихованця пити більше води, необхідної для його здоров'я. Зробіть свою тваринку щасливою за допомогою цієї зручної та стильної напувалки.